Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом підводимо підсумки тижня життя Кобеляцької громади. За минулий тиждень відбулось кілька цікавих подій. Зокрема, до нас приїздили гості із Полтавського району та Кременчуцького району. Приїздили представники громад для того, щоб обговорити разом з представниками військової обласної адміністрації, обговорити проблеми утилізації побутових відходів на теренах області. І там звучали перспективи, також створення кластерних таких об'єднань, перспективи поводження з побутовими відходами, цікаві приклади.
Нове законодавство і є можливість, скажімо так, вдихнути нове життя, новий імпульс в проблематику, яка існує не тільки в Полтавській області, яка існує в усій країні, пов'язана з управлінням відходами. Ось е, на початку цього року е, було опубліковано інформацію про рівень підготовки України по різним аспектам до вступу в Євросоюз. То один із проблемних напрямків, там було е, оцінка е, від одного до п'яти. То от сфера екології, на превеликий жаль, в Україні е, на рівні одиниці. Що ми виїздили е, в ті громади Полтавської області, де є а. кращі практики. Наприклад, ми були в Лубенському районі, і сьогодні ми про це будемо говорити. Ми були в Лубенському районі в Чорнухах. Ми були. Значить, для того, щоб продемонструвати кращу практику, яка існує у нас в Полтавській області по міжмуніципальному співробітництву. Ми були в Миргороді, де достатньо непогано працює місцеве комунальне підприємство. І ми були на минулому тижні в Глобино. Сьогодні Кременчуцький район також доєднався до засідання розширеного Полтавського і Кременчуцького районів в місті Кобеляки.
Поділ відходів на два класи: небезпечні відходи і відходи, що не є, що не є небезпечними. Принцип забруднювач платить: утворювач або власник відходів покриває витрати на запобігання утворення відходів, їх збирання, перевезення та оброблення, включаючи витрати на створення та утримання об'єктів оброблення відходів. Планування системи управління відходами на національному, регіональному та місцевих рівнях. Закриття старих сміттєзвалищ, побудова сучасної сміттєпереробної інфраструктури, переход від сміттєзвалищ до полігонів, твердих побутових відходів, сортувальних ліній, сміттєпереробних заводів.
Наше підприємство здійснює контейнер вивіз сміття. На території громади знаходиться стихійне сміттєзвалище, на якому знаходиться близько двохсот тисяч кубів сміття. Нами було прийнято рішення закрити це сміттєзвалище. Ми встановили шлагбаум, обкопали його, щоб туди не було <clears throat> доступу для людей. На даний час, дякуючи нашим колегам з міста Горішні Плавні, ми заключили договір на вивіз твердих побутових відходів на підприємство ка пе «Скоцех».
Суті, ми повинні готуватися до того, що на територіях наших громад повинні бути об'єкти оброблення відходів. Так? Все інше, що не підлягає під цю номінацію, скажімо так, це дійсно несанкціоновані сміттєзвалища, які підлягають тільки закриттю.
Говорити про те, що громада не буде нести відповідальність, ну, цього, це вже не, не той час і, скажімо так, зміни до законодавства будуть підходи інші використовуватися. Тому завдання полягає не в тому, щоб знайти місце, да, виділити земельну ділянку і створити полігон. А завдання полягає в тому, щоб розбудувати інфраструктуру і побудувати систему управління відходами на місцях, в громадах.
Наступна новина, яка відбувалася на теренах нашої громади, це нагородження переможців, молодих спортсменів та переможців всеукраїнських змагань та обласних. Зокрема, була нагороджена футбольна дівчача команда, яка зайняла третє місце в Україні. І приїхав до нас і голова Федерації футболу, і тренер збірної України. І вони зі сцени будинку культури привітали дівчат і таким чином нагородили потім переможців медалями та цінними призами.
Я дуже радий бути на цьому заході. По-перше, дівчата, я вас вітаю з нагородами. Дуже непростий рік, дуже непростий рік держави, дуже непростий рік в всьому спорті. Але ваша кропітка праця, ваш труд, труд, який вкладали ваш незмінний тренер, керівник Руслан Сабіров, він дає свої плоди.
На сцену для нагородження запрошується команда дівчат «Лідер» Кобеляцької дитячо-юнацької спортивної школи, бронзовий призер чемпіонату України вищої ліги з футзалу серед жіночих команд сезону двадцять другого двадцять третього років, тренер-викладач Сабіров Руслан Ренатович. Аплодуємо переможцям! Нагороду найкращий воротар чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд вищої ліги сезону двадцять другого двадцять третього років отримує Юлія Максимчук. Під ваші оплески.
Диплом бронзового призера чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд вищої ліги сезону двадцять другого двадцять третього років отримує Ж Ф К «Лідер». І всі дівчата отримують заслужені медалі. Під ваші оплески. Ну а на сцену запрошується команда юнаків дві тисячі сьомого року народження «Лідер» Кобеляцької дитячо-юнацької спортивної школи. Тренер Віктор Білорибець. Команда зайняла перше місце у дитячо-юнацькій футзальній лізі Полтавської області серед юнаків. Нагороджується команда юнаків дві тисячі сьомого року народження «Лідер» Кобеляцької дитячо-юнацької спортивної школи. На цю сцену запрошується тренерсько-викладацький склад дитячо-юнацької спортивної школи для нагородження. Навчають наших спортсменів, які вкладають в них душу. Давайте подаруємо їм гучні-гучні оплески. Отже, грамотою Кобеляцької міської ради нагороджується директор, тренер-викладач Кобеляцької дитячо-юнацької спортивної школи Сабіров Руслан Ренатович. Нагороджуються вихованці секції армреслінгу, головний тренер Артем Письмак. Ну і хотілося б розпочати з такого приємного моменту. Вручається посвідчення майстра спорту України Китаській Софії Сергіївні. Ваші оплески! Кобеляцької міської ради та подарунків. Тож нагороджується Кіра Тесля.
Музичні номера, вітання і, я думаю, надихнуть наших спортсменів на нові звитяги та перемоги в обласних та всеукраїнських змаганнях. Відбулася чергова сесія Кобеляцької міської ради. На ній були розподілені кошти.
Депутати виділили дев'ятсот тисяч на підтримку фельдшерсько-акушерських пунктів, тобто на Пе Ем Ес Де, також п'ятсот тисяч на паліативне відділення, це придбання різних інструментів, матеріалів, триста тисяч на ремонт шкіл, триста тисяч на дошкільні заклади, сто вісімдесят дев'ять тисяч на преміювання вчителям, перем-, які виховали переможців обласних та всеукраїнських олімпіад, сто вісімдесят тисяч на другу школу для, е, реконструкції укриття, сімдесят п'ять тисяч на спортивну форму для наших юних спортсменів, переможців українських та, е, обласних змагань, сімдесят шість тисяч на бензин для дитячо-юнацької спортивної школи та деякі інші питання на інтернет, там, на, на все таке поточне. Голова комісії Таміла Шевченко мені повідомила, що наступний розподіл вони планують десь в липні місяці, після того, як буде півріччя, перевиконання за півріччя, яке вони десь бачать в районі дев'яти-десяти мільйонів гривень. А це були кошти нерозподіленого залишку, які вони виділили на поточні питання.
У парку Богдана Хмельницького продовжили наводити красу. Зокрема, колективи музичної школи та відділу освіти та інших організацій працювали над тим, щоб довести до ума клумби і гарні квіти порадували нас з вами. Сподіваюсь, що праця наших містян надихне інших на те, щоб не смітити і зберігати ту чистоту і красу, яка у нас є. Ну а головною подією, з якою я зіткнувся цього тижня, це інформація про те, що у нашій поліклінічному, у нашому поліклінічному відділенні, як здійснювався прийом, зокрема до хірурга, гінеколога, і взагалі це все було організовано нашим головним лікарем та його штабом. Так от, нам, мені надали відео, на якому ми можемо побачити, як в одному кабінеті приймали і гінеколог, і хірург. Тобто в одній черзі стояли і молоді мами, яких е, приходили на відповідний огляд, і на профогляд приходили чоловіки, які, е, відповідно, Були в одній черзі. Після того, як хірург поліклінічного відділення звернулася до головного лікаря з проханням провести ремонт в її сороковому кабінеті, де вона здійснила прийом громадян і де почала відпадати плитка, він її переселив, так би мовити, до гінеколога на другий поверх. І це дійсно відбувалося п'ять місяців. Ніякого ремонту ніхто не збирався робити. І замість цього, щоб зробити ремонт, на прохання новопризначеного директора Пе Ем Ес Де Сергія Анатолійовича Хорішка про те, що йому потрібні для його підприємства потрібні кімнати для розміщення, ну, складські приміщення звичайні для розміщення там і гуманітарної допомоги, і взагалі медикаментозних там препаратів і все інше, вони надали саме цей сороковий кабінет, колишній кабінет хірурга, і там склали ці коробки. Ще туди припутали і керівництво міської ради. О, саме керівництво міської ради попросило головного лікаря, і оце все було озвучено. Пан Казирод взяв всіх, припутав до однієї кучі. І міську раду, бо начебто на його, на її прохання міської ради, керівників, зокрема там Василя Фещенка, було надано приміщення. І е, Сергія Хорішка, який взагалі сном і духом не знав, виявляється, про те, що е, його саме ці медикаменти будуть розміщені в кабінеті, в колишньому кабінеті хірурга в сороковому. І самого хірурга переселили на другий поверх разом з гінекологом і через ширмочку приймали в одній черзі. Ось накрутили дуже круто. Я звернувся до заступника міського голови Олени Стаднікової, показав їй це відео. Безумовно, була відповідна реакція, причому нормальна, я вважаю. В понеділок вона особисто побувала в поліклініці, розібралася в ситуації, дала відповідно вказівки. Тепер, я сподіваюся, буде зроблений ремонт, так у всякому разі пообіцяно. Гінекологічне крісло посунули далі і будуть прийом гінеколога, я так розумію, здійснювати в стаціонарному відділенні. Хірургу надали повне місце для роботи, повністю кабінет. Буде зроблений ремонт, коробки забрали із сорокового кабінету, перенесли в якесь інше місце.
Олена Стаднікова пообіцяла мені після відвідань поліклініки в понеділок дати коментар. Чому й затримався цей випуск, бо я чекав, що вона розповість про ці події і дасть свій нормальний коментар і про те розповість, що буде зроблено для покращення медичного обслуговування. Обіцянка не виконана. Як ми до цього звикли, нинішня влада так себе десь і поводить. Причому, як поводить у міській раді, так їхні підлеглі в підрозділах так само працюють і в комунальних підприємствах. Це нормально, ми звикли, все добре.
Єдина проблема – це те, що в нас головний лікар та його команда, зокрема Анна Кучер, головна медсестра, вони любителі помсти. От вони люблять мстити замість того, щоб просто е- Нормально реагувати на критику, вони з великою ненавистю відносяться до лікарів, до медичного персоналу і намагаються вгадати, хто надав інформацію, чому так, намагаються і закрити цю інформацію, оббрехати людей і сказати неправду для того, щоб себе вигородити в тих дурницях, які вони сьогодні творять. Шановні друзі, займіться роботою. Я вам не дам спокою, я буду займ... До мене буде по-любому стікатись інформація, і я буду постійно вас критикувати до тих пір, поки ви не навчитесь працювати. Осінню у нашого головного лікаря закінчується контракт. Йому дуже хочеться утриматись в кріслі. Так я йому рекомендую зайнятися роботою, а не помстою. І не виживати лікарів, не, не знущатись над медсестрами, а працювати. Просто беріть і працюйте. Це ж треба було додуматись, припутати туди і Сергія Хорішка, як керівника іншого підприємства, і міську раду, і керівництво, начебто вони порекомендували, попросили це все зробити. Ну, мастера. А тепер бігають і розбираються, хто надав, хто Решетила позвав, чому він туди приходив, хто дав йому відео. Ребята, будемо працювати і далі. Будемо критикувати до тих пір, поки наша медична послуга не буде відповідати певним і нормальним стандартам. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей, дорогі друзі.